Прокладка з пароніту під фланець – це один з найбільш популярних та надійних способів герметизації фланцевих з'єднань у трубопровідних системах. Пароніт є міцним матеріалом, виготовленим шляхом пресування каучуку, мінеральних наповнювачів і спеціальних добавок. Він має високу стійкість до механічних навантажень, хімічних речовин та екстремальних температур, що робить його універсальним рішенням для використання в різних галузях. Основною функцією паронітової прокладки є запобігання витоків робочих середовищ, будь то рідини, гази або пар. Завдяки високій еластичності та здатності зберігати форму, прокладка забезпечує щільне прилягання до поверхні фланця, створюючи надійне ущільнення. Їх застосовують в енергетиці, хімічній промисловості, нафтогазовому секторі та водопостачанні. Використання паронітової прокладки під фланець забезпечує безпеку, надійність та ефективність трубопровідної системи, мінімізуючи ризики витоків та поломок обладнання. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.